Відповідаємо дітям, чому взимку так холодно? Взимку стає холодно з кількох причин. По-перше, земля та сонце в цей період знаходяться далі один від одного. Уяви, що ти стоїш біля вогнища. Що далі, то холодніше, правда? Так само і з землею та сонцем. По-друге, взимку сонце світить не так високо в небі, як улітку, і промені падають на землю під гострим кутом. Це означає, що промені сонця розподіляють своє тепло на більшій площі, тому воно не так сильно гріє. Ще одна причина – це короткі дні та довгі ночі. Вночі зазвичай завжди холодніше, ніж удень. Взимку ночі довше, отже, і холод триває довше. Отже, взимку холодно через те, як земля обертається навколо сонця і як нахилена її вісь. Але це робить зиму особливою. Ми можемо ліпити сніговиків, кататися на санчатах та милуватися сніжинками.